Вітаю! Сьогодні наша тема азимут. Що ж це таке і для чого потрібно? Якщо необхідно визначити напрямок із великою точністю, у цьому допоможе азимут. Знаючи азимут свого шляху, можна рухатися вночі за туманної погоди, у хуртовину чи у густому лісі. У перекладі з арабської це слово означає шлях, напрямок. Ви, напевно, звернули увагу на те, що шкала компаса ділиться на триста шістдесят градусів. Відлік значення азимута починається від північного напрямку і ведеться за годинниковою стрілкою. Отже, азимут – це кут між напрямком на північ і напрямком на якийсь предмет на місцевості. Наприклад, якщо предмет розташований точно на сході, то його азимут дорівнює дев'яносто градусів, якщо на півдні – сто вісімдесят градусів, на заході – двісті сімдесят, а на півночі – нуль або триста шістдесят градусів. На місцевості для визначення азимуту за компасом його необхідно встановити і зорієнтувати за сторонами горизонту, тобто повернути так, щоб синя стрілка північна співпала з нулем. Далі потрібно намітити напрямок на об'єкт, який вас цікавить. На деяких компасах є спеціальний приціл, візир, за допомогою якого можна визначити цей напрямок дуже швидко. На спортивному компасі є спеціальна стрілка, яка вже буде вказувати напрям на предмет, який нам необхідний. За шкалою компаса встановіть, на яку кількість градусів цей напрямок відхиляється від північного. Це значення кута в градусах і буде азимутом на об'єкт. За допомогою азимута можна вибрати потрібний напрямок руху і чітко йому слідувати. Щоб піти за азимутом і не дивитись постійно на компас, замічають на місцевості нерухомі орієнтири на лінії азимуту і прямують до них.